Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз уже у нас сімнадцята сорок три. Я викладаю там друга частина лівого берега, вона розривається відео саме по собі. Ну, телефон він старенький, тому він не бере таке, таке велике відео зараз. Ось, так що подивитись другу частину, там теж йде продовження і скриньки, і балабіну, ну, коротше. Так, і зараз по колу, список по колу. Починаємо ми з, е, давайте почнемо з, як завжди, площа фестивальна. Ну, от якщо брати три карти, не розвиток подій, так, є наказ, є ця ситуація, але вона під питанням. Якщо робить п'ять карт розвиток подій, рішення є, але воно сьогодні не буде виконуватися якось так. Ну, не сьогодні це буде. Бо, е, хоча, я вам хочу сказати, а ну підождіть. А ну, щас, підождіть, ні-ні-ні, підождіть. Ой, коса ж в цю сторону йде, розумієте? Ось вона в цю сторону йде, і вона зрізає життя. Вона зрізає життя. Вона зрізає життя, і тут по луні йде оця і гадючка, і луна. І на косу падає час, ось він. Але тут наближ... наближення ще йде, і ключ. Так, ситуація дуже цікава, дуже цікава. Оцей хвостик я розгледіла. Тут теж вони хочуть робити проблеми в цьому сообществу. Що це за письмо?
Це якийсь трендьош, якщо чесно. І воно ще прикрито так, коротше, як диза якась, ото, знаєте? Як дизу якусь розносять. Але, звісно, що тут ситуація, от мені вона не подобається по косі. Коса в цю сторону йде, в сторону риб. От якщо б риби отут були, так, ні, риби йдуть отут. Риби йдуть отут. І так, я можу сказати, що може бути така річ. А особисто, коли я поклала, що вже час прийшов, тобто воно все вже наближається, по луні і тут подись. Так, може бути така історія. Може бути така історія, що по площі фестивальній вжарять. Ще разочок. Ну, я не знаю, разочок чи не разочок, але можуть десь там попасти, десь поблизу там, знаєте, не особливо прям, але в той же, в, то, в тому ж, е, як кажуть, радіусі, знаєте, радіусі ураження. Так, може, може. Даже дивіться, повторюються ті ж карти. І оце позитивна, так, вона каже, що да. Але клевер, він показує, що це ще буде не дуже сильно. Це буде з легкістю таку, легка така буде, знаєте, малою кров'ю, як кажуть. Так, дивимося лікарні. Дивимося лікарня Комунарського району, радіоприбор. Чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години від росіян подарунки. Так, е, ну тут поки що я нічого такого не бачу. Що тут за новини? Проблеми, Всесвіт, опять це письмо, ключ, та що ж таке? І башня. Ну, тут план є такий, так, але поки що буде тільки звістка якась. Воно йде надалі туди, судячи по всьому. Так, далі, лікарня Водніков. Лікарня Водніков. Ну, тут люди під великим питанням, під великим питанням і, в принципі, поки що ось вони тільки хотять, але їм обрізають, як кажуть, крила. Але ось оця подвійна ситуація, і це документ, який дає їм право туди все. Так, вони хотять, дуже хотять туди стріляти. Ось ідуть кубики, вони не розуміють, чи робити їм це сьогодні, чи робити їм це завтра, наприклад. Да? Але далі йдуть гарні карти, тобто на ці двадцять чотири години, ну, якось воно не дуже показує, подивимося. Бачите, карти треба докладати.
Так, дивимося тепер, е- закінчуємо Піски, четвертий мікрорайон, площадка спортивна школьної школи. Яка там буде ситуація на ці двадцять чотири години в плані прильотів, чи буде там така історія. Давайте ми поглянемо. Ну, проблеми там падають. А, опять ця карта, опять, е, ну, коротше кажучи, я вам так скажу, що це за звістка? Ось ця звістка, це щоб робити пакості. Але це під питанням, коли вони це будуть робити. Вони не знають цього, розумієте, не знають. В них є це розуміння, але не знають коли. Проблеми, вони зроблять ці проблеми, і от падає, розумієте, отака фігня. Тобто тут буде, все ж таки, може, даже буде е, дрон, не дрон, чи щось таке управляєме, е, може, взривна якась штучка така. Ну, от якось воно йде. Але воно йде не дуже сьогодні, не дуже, не дуже на ці двадцять чотири, може, туди надалі йде. Донечко забула подивитися. Так, давайте глянемо. Далі у нас іде по списку. Ем... Господи, що там іде далі у нас? Давайте глянемо Зайстофонську, Осипенківський район, яка там буде обстановка, чи будуть туди прильоти. Ну, поки що ні, я не бачу тут нічого, ніякої. Так, подія йде, але вона вже йде якось так, з запоздалим таким, трошки туди, надалі, надалі йде. Та, так, дивимося далі. Сталіварів. Сталіварів. Ви бачите, кругом падає оця письмо і новина якась падає, так? Дивіться, що це у нас за, за от, ось, розумієте, вони хочуть це робити, вивчають ситуацію, опять падає цей прибор. Але ключі якось, ну все одно, вони не в наших руках, ці ключі. План це не наш, він темний план. Я хочу вам сказати, що це треба все розкривати, поки що на, на ці двадцять чотири години воно не буде реалізовано. Якось воно йде надалі туди. Так, давайте подивимося е, телевежу, вокруг телевежі цю ситуацію, де вулиця, як вона називається, Кам'яногорська, сорок років України, яка там буде обстановка. Опять це письмо, час, звістка, трансформація, темні. Отут щось воно може статися, але опять по-легкому, можуть опять не попасти туди, куди потрібно. Да, іде той прибор, може навіть це дрон.
Е, ну, якось воно не проігрується в них так, як їм потрібно. От як рішення якесь іде по, по нашому життю-буттю, от воно, вони хочуть це робити. Так, в них пішов якийсь наказ щось робити, якісь диверсії. Так, давайте будемо дивитися, вже включимо в список і Запорізьку вулицю напроти Ашана, оцю ситуацію, що вони будуть робити надалі, чи будуть туди опять кидати. Давайте ми поглянемо, де вже були прильоти в ті два дома. Ну, поки що ні, але ось дивіться, час, час, звістка. Вони не, не доробили цю роботу, вони не доробили, вони розуміють це, ось, розумієте, не доробили. Коса скосила дома, вони не доробили це. Тому, е... але поки що там нічого не буде, звісно. Бо там ще Ашан буде валати їм, бо Ашан в Росії працює, там до Ашана всього нічого. Так, давайте глянемо Хортиця, острів Хортиця, що буде, що буде на ці двадцять чотири години по острову Хортиці, чи будуть прильоти ракет, дронів. Е, так, а ну, що тут у нас? Ось вони, пльоточки пішли. Е, трансформація. Час прийшов, вони хочуть кидати, вони будуть час кидати, вони нарили оці ракети, оці, що вони змішують їх з С триста, змішують. І оце вони будуть їх кидати. Час прийшов, час іде, і вони кидають оце, розумієте? А, може, це не буде на ці сутки, але, бо я багато карт кинула, але вони надалі собираються це робити. А, давай, давайте глянемо. Я хочу острів Хортиця подивитися, чи було ото пару е, вчора. Чи було вчора прильот по Хортиці? Вчора був прильот по Хортиці? Ракет, дронів, С триста чи якихось іще ракет. Чи був вчора удар по острову Хортиці? Будь ласка, покажіть мені це. Швидкі зміни і удари не були. Не були. Але це ще приховує, от таємниця йде. Бачите? Подвійна ситуація. Ага. Значить, не було, мабуть. Не було. Не було. Ну тут ще приховано і подвійна ситуація. Ближче якось до мостів. Але ще й ця історія, вона не дуже така серйозна, скажімо так. Вона ще приховується. Не приховується. Якщо була, то вона приховується ось. А ну, донышко яке. Так, було. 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 Воно просто приховується. Було. Дивіться.
Бачите? Було. По нам було, і часи, і все. Вони розхірячили якийсь склад, по рибам розхірячили щось таке денежне. Так, ну щось таке розхірячили. Що там, чи склад, чи ото де мастила, чи ну щось таке розхірячили вони. Але це все закрито. Але було, пльотки лежали, ви ж бачили. Так, по Хортиці був удар. Так, а ну давайте глянемо, Дубова роща. Дубова роща. Ми, до речі, її не дивилися, по-моєму, да? Так, Дубова роща. Чи буде удар на ці двадцять чотири години по Дубовій рощі ракетами, дронами? Яка буде ситуація? Подвійна ситуація, але час уже прийшов. Гляньте. Гляньте, зміни йдуть. Що у нас тут лежить? Собака і башня. І тучі. Угу. Ну, не знаю, як це сонце буде тут. Ну, вроді як стабільна ситуація. А як же ж воно? Тут ключі у нас таємна, а по крискам. Ну, дивіться, башня лежить далі. Далі башня лежить. А тепер давайте подивимося, чи був удар по е, Дубовій рощі е, вчора. Чи був прильот по Дубовій рощі? Вчора, двадцять другого березня. Чи були там удари ракетами? Покажіть мені то. Да, були. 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 І вони жахнули хорошо. Ось. Скосили щось дуже, е, я не скажу, що важливе, але щось таке скосили. По королю тут, піки, тут щось було. Щось було. Щось кудись вони попали. Хоча і Всесвіт прикривав, і все, але вони це скосили. Все. Ось так. Да, от робили, от робили вони цю роботу по повній програмі. Все, да, ось було воно. Бачите, те ж саме. Риби, да, там щось таке було. Типу склада, типу щось такого. Не знаю, чи були там люди. Чи були там якісь люди. Давайте ми запитаємо. А ну, донечко яке? Людина, людина. Ага. Чи були там, чи були якісь люди, чи постраждали люди там? Вивчається. Якщо і постраждали, то не дуже серйозно. Блуждає, блуждає, не каже правду. Ось так. Ось так, люди. Так що було. Було. Було, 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 було. Мотор ми подивилися, Запоріжжя друге ми подивилися. Що ми ще не подивилися? А ну, зараз я перевірю в своєму списочку.
Так, Дубова роща, лікарні, тра-та-та, Заєстафонська. Все, ми все подивилися з вами. Я з вами прощаюся. Бажаю вам бути живими та здоровими. Е, і, люди, тримайте себе в руках. Так, страшно, так, нерви, але все буде Україна. Все, слава Україні. Почуємось, па-па.